Конкурс, започаткований тринадцять років тому канадійкою українського походження Марією Фішер-Слиж у Криму, перебрався до Чернівців. Понад триста діток з'їхалися на фінальний гала-концерт. На сцені і поезія, і вокал, а в арсеналі конкурсантів також малюнок, твір і навіть дослідження. Більше про Лесине слово в нових інтерпретаціях. Далі.
Кримський конкурс «Змагаймось за нове життя», присвячений творчості Лесі Українки, який започаткували тринадцять років тому, перебрався з анексованого півострова на материкову Україну і став вседержавним. Фіналісти ж зустрілися у Чернівцях.
Ми робимо сьогодні цей гала-концерт саме в Чернівцях, тому що, як відомо, Леся Українка, імені якої є цей конкурс, вона дружила з Ольгою Кобилянською, яка саме звідси, з наших рідних Чернівців.
Учні та студенти з усієї країни надіслали величезну кількість робіт у різні номінації, серед яких декламація, твір, малюнок, інсценізація та вокал.
Хутко прийматимеш лихо та жаль. Тяжка годинонька, гірка хвилинонька, лихо не спить.
Біля чотирьох тисяч заявок надіслано було на наш конкурс цього року. І е, десь біля чотирьохсот переможців. Є кримські надсилали роботи, аудіо, відео, відеороботи, наші кримчани теж стали учасниками.
Юлія декламувала поезію Лесі Українки на роковини, присвячену Шевченкові. Каже, творчість поетеси їй цікава, але ще більше дівчину вразила історія життя літераторки.
Мені подобається її мужність, сила волі. Це дуже відображено в її віршах.
А маленька Марія з Полтавщини обрала вірш «Конвалії».
Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Мені дуже сподобався, бо я люблю дуже весну і все розквітає, і квіточки конвалії мені дуже подобаються, тому я вибрала цей вірш. Було дуже страшно. Ну, не знаю, просто хвилюється якось перед багатьма людьми.
Організатори кажуть, таким чином хочуть привчати дітей до українського, знайомити з Лесиним словом та прививати любов до мови.
Щоб ті творчі початки, які є в наших дітях, вони могли якомога більше розвиватися і розквітати.
Цим конкурсом ми зібрали дуже велику кількість дітей по всій Україні, які надавали в різних номінаціях просто чудові роботи.
Ці дітки, власне, шукаючи якусь особливу нотку в творчості Лесі Українки, змогли, мабуть, через себе пропустити цю надзвичайно талановиту, обдаровану особистість.
Загалом же у Чернівцях зібралося більш ніж триста фіналістів з усієї України, і кожен із них отримав нагороди та подарунки від меценатів. Оксана Танащик, Андрій Маронеску, тема дня, ТВА.